Вітаю вас на каналі Молодого Садівника. Після періоду цвітіння ми обробили наші персики третьою важливою обробкою. Посилання на відео про нашу обробку з'явилось у верхньому правому куті вашого екрану. І все здавалось благополучним, однак ті, хто дотримується всіх норм своєчасних обробок, напевно зараз у невпевненості, оскільки невелика кількість листя знову захворіли і покрутились. Не хвилюйтесь, ви не одні такі, і це не показник того, що ви робите щось не так. Дерево в цілому почувається чудово, плоди розвиваються рівномірно, більшість листя чисті без кучерявості. Так що це досить нормальне і адекватне явище. Виникає питання, ми погано і неякісно провели третю обробку? Ні, ми зробили все правильно. Причина, чому відбулася кучерявість останніх листочків, полягає в недавніх легких холодних дощах, після яких, само собою, в першу чергу пагони стали рости, багато з них навіть перевищили розмір долоні, і останні листя наших персиків почали крутитись. Після холодних дощів настає ідеальне середовище для розвитку кучерявості, і нові листя стають їх першими жертвами. Щоб запобігти поширенню хвороби, необхідно терміново застосувати повторно хорус та скор. Рекомендується розводити в десяти літрах води три грами хорусу і два мілілітри скора. І обов'язково використовувати прилипач для посилення ефекту. Однієї обробки може бути достатньо, щоб зупинити подальше пошкодження листя за умови ретельного нанесення. Також цим же засобом можна обробити абрикоси, вишні та нектарини, якщо помітити схожі проблеми на них. Бажаю вдалих врожаїв і успішного садівництва. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк цьому відео. З вами був Молодий Садівник. До нових зустрічей у новому відео.